Як зберегти звичайний спосіб життя? І що робити доглядальникам і родичам? Ну, це дуже важливо, тому що тягар, який випадає на доглядальників і родичів, ні з чим не можна порівняти. Рівень депресії, тривоги в них на сорок відсотків вищий, ніж у інших людей. А дійсно, вони переж-, вони живуть в стресі. Їх постійно роздратовує те, що вони спілкуються з хворою людиною, вона чогось не розуміє, чогось вона там не може швидко зрозуміти, їй постійно потрібна допомога в одяганні, роздяганні. А, а якщо людина що бродить ночами, якщо вона спить вдень, хвора людина, за якою він доглядає, вона спить вдень, а вночі вона гуляє, що робити? Лікар повинен, лікар повинен на це впливати, тому що коли він займається лікуванням пацієнта з хворобою Альцгеймера, він повинен займатися і доглядальникам, і його родичам також. І що ще відомо, що люди, які доглядають за, за пацієнтами з хворобою Альцгеймера, з деменцією, з тяжкою деменцією, вони самі мають вже когнітивні розлади, тому що в них порушен сон і вони знаходяться в неспокійному стані. Які фактори прогресування деменції? Ті ж самі, що їх і викликають. Ми вже це дуже добре обговорили. І е, от що стосується поведінкових змін у пацієнтів, поведінкових змін, е, агресії, перше, що треба зробити, з'ясувати, а чому вона стає агресивною? А може її щось не задовольняє, може вона щось хоче, а ви цього не розумієте. Спокійно поговоріть з нею, головне, щоб ви самі не роздратовувалися, тому що від цього починається вадове коло. Людина е, щось хоче, вона не може вам довести, ви не розумієте, ви збуджуєтесь, і це все передається, і потім вже виникає агресія. Вона може відмовлятися від їжі, чомусь вона може відмовлятися, це треба з'ясувати. А може, їй не подобається доглядальник, з яким ви а, залишаєте а, цього родича. Ну і наступне, якщо причини такої немає, тому лікар, невролог чи психіатр може вирішити цю причину, може вирішити це питання за допомогою препаратів. Що стосується опікунства, є такі питання. Ну, перше, треба визначити, чи людина недієздатна. Ви повинні звернутися до сімейного лікаря, до дільничного невролога, вони вам розкажуть, як отримати групу інвалідності, визначити групу інвалідності, а потім через СОБЕС і іноді через суд вже призначається опікунство за цією людиною, і це вже дуже важливо для того, щоб потім приймати рішення для, може, влаштування її в якісь заклади спостереження і піклування за цією людиною. Що стосується, що стосується закладів доглядання за пацієнтами, я думаю, що ця проблема розвивається в Україні. Я не думаю, я знаю. Зараз вже створюється, ну, дійсно, на основі приватних клінік створюються такі відділення, паліативні відділення, де є і когнітивний тренінг, і фізіотерапевти, і дуже хороше доглядання за пацієнтами. І мені говорили родичі пацієнтів, що і державні заклади є дуже непоганими. І навіть в цих закладах людині може бути краще, тому що вона може спілкуватися з такими, як вона сама. Але якщо людина залишається на самоті, це найгірше, що може бути. Тому, якщо вона живе вдома, то спілкування з родичами, з оточуючими – це головний фактор, щоб не було прогресування цієї деменції. І якщо за нею доглядає якийсь там найманий доглядальник, вони повинні займатися фізичною активністю, виїжджати на вулиці, якщо навіть це інвалідний візок, візок, не сидіти вдома перед телевізором.